Дівчата, добрий день. Я вам дуже гарно дякую.
Дівчатка, добрий день! Я вам дуже гарно дякую.
Ходіть здорові, благословенні.
Будьте здорові та благословенні.
Гарного дня вам, <laughs> На здоров'я.
Гарного вам дня!
Ман відчинен Лена, Елена Горняк.
Мене звати Олена Горняк. Ми з чоловіком займаємося благодійністю, годуємо людей.
Мы миро Ромео занимали благотворительностью, амен кораль.
Минулого літа я захворіла на коронавірус. Перенесла доволі важко, але дякувати Богу, що одужала.
Саса парис прелігендіум.
Я була вдома, лежала, не вставала з ліжка п'ять днів, а потім ще десять не могла ходити. Але потроху-потроху я відновилася.
Половкис, половкис восстановилась.
Коли будемо їсти?
Скоро, десь через півгодини.
Ого! Це вже пізно.
Як повернешся, їстимеш.
Андра миро живі
У моєму житті трапився такий випадок, коли ми з братом захворіли. Ще зовсім дітьми були. Ми захворіли дуже важко. Це був кір. У мене була вакцина проти кору, а у мого молодшого брата не було. Пам'ятаю, що я доволі легко перенесла хворобу, а мій брат ледь не помер. Я це дуже добре запам'ятала. У нього закипіла кров у жилах. Тому для мене вакцинація – це нормально. Я ще тоді гадала, що ота вакцина, саме вона мене врятувала і я не померла.
Спасіндя мене.
Я навіть пам'ятаю, як лікарі казали, що він ледь не помер через те, що не мав потрібної вакцини, а я мала. Я прийняла рішення зробити це задля себе, задля своєї родини. Я людина, яка контактує з багатьма людьми. Ми виходимо на вулицю, на ринки, аби годувати людей. Люди бувають різні, бувають безхатьки. І заради свого захисту, щоб не захворіти, я вакцинувалася.
Ми кердум вакцина манге.
Дівчата, дякую вам. Нехай Господь вас благословить. Будьте здорові та ніколи не хворійте.
Да, бершнайген, ловкіз манге пригейля.
Взагалі, цей рік для мене був не зовсім легким, тому що я хворіла не лише коронавірусом, але у мене ще була і планова операція. Тож я почала розмірковувати, як же ж мені зробити цю вакцину? Робити чи не робити? Чи підійде вона мені? Як це буде? Крім операції, у мене ще цукровий діабет другого типу.
Диабет, сахарный диабет второго типа.
Я вам дякую.
Мегелюм кеміру докторис.
Я вирішила піти до свого лікаря-ендокринолога. Вона оглянула мене і сказала, що у мене все в нормі, що я здорова.
І тоді я вирішила запитати, яку вакцину мені обрати.
Манде джал, сай вакцина манге поджал.
Вона відповіла, що для мене найкраща CoronaVac. До того ж, я зустрічалася з лікарем, ми з ним поспілкувалися.
Манге поджал CoronaVac. Также мы вакердюлега, пообщались тедюме ман пенал, посоветуйте, пенал цукрус манганде норма, мангава пенал соцуманге посовіте нега, гой сави вакцина мантеден.
Я йому розповіла про те, що у мене цукровий діабет, і запитала, що він може порекомендувати. Я сказала, що наразі цукор у мене в нормі, і хотіла б, щоб він порадив, яку вакцину мені обрати. І він також порадив CoronaVac.
И подготовил CoronaVac. И кана хадапенде доктора позмана по их решения гуйме вакцинируюсь.
Почувши думку двох лікарів, я вирішила вакцинуватися.
Вакцина мы
Вакцинацію я перенесла дуже легко, навіть не відчула. Якщо відверто, то мене і вдома не було. Вакцинувалася і увесь день провела на ногах.
кердюм вакцини і цей
Взагалі не було ніяких побічних реакцій. Зі мною було все гаразд.
ніч нісаві побочні реакції маннесас ніч. Саман саміштесас. Мануша канакес
Нині люди бояться вакцинуватися, тому що навколо багато пліток. Але я вважаю, що кожна людина повинна мати власну думку. Треба піти до свого лікаря. Хочете ви, чи не хочете, чи сумніваєтесь. Гадаю, все ж слід відвідати лікаря. Стежити за собою, за своїм здоров'ям, зробити обстеження і прийняти рішення щодо вакцинації. Запитати свого лікаря, чи дозволяє ваше здоров'я та ваше самопочуття.
Чишай, сартумару здавіте, сартумару
Все буде добре.
Саїла міште.